Якщо в тебе є вільні U S D T, які просто лежать без діла, або ти холдиш біткоін, ефіріум або будь-який інший токен на споті, є можливість заробити від двох до п'яти відсотків за тиждень. Для цього тобі треба бути просто зареєстрованим на біржі O K X за нашим реферальним посиланням і виконати декілька кроків, про які ми детально розкажемо в теперішньому відео. До речі, всі, хто зареєструвалися на біржі O K X за нашим реферальним посиланням, другого серпня о двадцятій нуль нуль матимуть можливість зайти на наш закритий стрім, на якому ми будемо відповідати на запитання, а також аналізувати криптовалюти, які будуть цікавити наших підписників. Тому реєструйся, пиши нам в телеграмі в приват і другого серпня чекаємо тебе на нашому стрімі. Посилання на реєстрацію на O K X буде в описі під даним відео. Отже, Jumpstart. Jumpstart – це один з проєктів O K X, який дає тобі можливість отримати токени криптовалют, які ще не торгуються на біржах, а от-от плануються з'явитися. Умовно, є біткоін, який торгується на всіх біржах, і ти чітко можеш подивитися, яка його ціна на дану секунду, а є токен MAX, який ще на біржах не торгується, він готується, що буде скоро заліщений, тобто доданий на різних біржах, і ти зможеш отримати цей токен ще до того, як він почне торгуватися на біржах. Зазвичай для того, щоб отримати такі токени, потрібно просто заморозити свої кошти на якийсь час. І потім, після закінчення jumpstart, ти отримуєш свої заморожені кошти назад, і, крім того, бонус у вигляді е, токенів нового проекту криптовалют. Прямо зараз розглянемо проект Matr1x і його токен MAX, jumpstart якого розпочнеться двадцять дев'ятого липня. Matr1x – це ігровий проект, який роздає в даному jumpstart двадцять мільйонів своїх токенів. Щоб взяти участь в даному jumpstart, потрібно заморозити свій біткоін, або ефір, або і біткоін, і ефір. Чим більше біткоїна і Ethereum ви заморозите, тим більше вам накапає токенів MAX, проте є обмеження. Для біткоїна це не більше, ніж нуль кома три біткоїна на аккаунт, і для Ethereum це не більше, ніж три і п'ять Ethereum на, на аккаунт. Разом це не більше, ніж приблизно сорок дві тисячі доларів. Ну а взамін за п'ять днів ви можете отримати від вісімсот до двох тисяч доларів, якщо ви будете вносити максимальну кількість біткоїнів і Ethereum разом. Ну а тепер покроково, як це зробити. Для початку потрібно мати аккаунт на біржі O K X, якщо ви його не маєте, ви можете зареєструватися. В описі під даним відео є посилання на реєстрацію, тиснете сюди і реєструєтесь. Там все дуже просто. Далі вам треба прийняти рішення, чи ви будете особистий біткоін вкладати в цей jumpstart чи Ethereum, чи будете брати позику біткоїна і Ethereum у біржі. Але ж як це рішення прийняти? В яких випадках вигідно все-таки давати особистий біткоін і Ethereum для участі в jumpstart? Перший випадок — це якщо у вас, в принципі, є біткоін і ефір, він просто собі холдиться, ви його купили і чекаєте там дві тисячі тридцятого року чи якісь там конкретних цінових цілей, щоб продати. В такому випадку це бонус, ви просто собі закладаєте е, сюди кількість ефірів е, чи біткоїнів, які ви хочете дати під е, даний jumpstart, і все, питання зняте. Ще один варіант, коли вигідно давати свій особистий біткоін і ефіріум, це тоді, коли ринок криптовалют планує рости.
В такому випадку у вас збільшиться і актив, тобто біткоін чи Ethereum виросте в ціні, ви заробите і на цьому, і ще й отримаєте додатково від Jumpstart токени Max. В принципі, у середньостроковій перспективі біткоін і, в принципі, весь ринок криптовалют виглядає на те, що він буде рости. Проте протягом тих п'яти днів можуть бути певні якісь погрішності, і якщо ви хвилюєтесь, що ринок буде падати, а ви цього не можете допустити і витримати, в такому випадку краще взяти позику біткоїна і позику Ethereum в біржі okx. Також позика вигідна тим, в кого є на споті закуплені інші криптовалюти, будь-які Litecoin, Ripple, Solana. І е, ці альткоїни вони хочуть холдити, але участь у Jumpstart теж хочуть взяти. От в такому випадку позика — це теж прекрасний варіант. Проте варто розуміти, що якщо ви берете позику від е, е, біржі okx і актив, який ви позичаєте, гарно росте в ціні, то на цьому ви також втрачаєте. Тому що якщо ви берете один Ethereum в позику і він коштує на даний момент, наприклад, три тисячі доларів, і коли ви позику гасите, а Ethereum коштує чотири тисячі доларів, то вам потрібно віддати один Ethereum, а він, оскільки подорожчав, ви, по суті, попадаєте на тисячу доларів. Якщо дивитися на біткоін на денному таймфреймі, то він має всі шанси зробити наступного тижня якусь локальну корекцію, проте ця корекція особисто нами буде розглядатися для того, щоб його активно купувати і бути готовими до нової середньострокової хвилі росту. Ми більше за ріст, відповідно, ми більше за те, щоб купувати на справжній біткоін і Ethereum, ставити його в заставу в Jumpstart і таким чином переживати цей Jumpstart. Але це виключно наша суб'єктивна думка по тому, як ми бачимо ринок, кожен приймає рішення, звісно, самостійно. Крім Jumpstart на Max, ви можете також отримати безкоштовні токени DOGS і отримувати бали в тапалці okx Racer. Про це ми розповідали в нашому попередньому відео, і якщо ви хочете отримати ці додаткові токени, в описі під відео є посилання на додатки, які допоможуть вам це зробити. Отже, особисті біткоїни і Ethereum в Jumpstart вигідно давати тоді, коли у нас просто є, валяються і ви не плануєте їх продавати, це раз. Друге, коли ринок планує рости, і тоді це буде тільки в плюс, більш вигідно давати, брати позику в біржі тоді, коли у вас є інші токени, окрім біткоїна і Ethereum, і ви не хочете їх продавати, і коли ринок буде падати. Ну і ще один мінус позики – це те, що ви не зможете взяти рівно кількість Ethereum і біткоїнів, скільки у вас є коштів. Варто брати на відсотків шістдесят-сімдесят від вашого капіталу. Відповідно, процент, відсоткове відношення прибутку трохи змінюється. Наприклад, якщо у вас є сто тисяч доларів, так, і ви хочете вкласти сто тисяч доларів в цей Jumpstart, то зможете тільки шістдесят п'ять шістдесят вкласти. Відповідно, буде рахуватися відсоток прибутку з шістдесяти тисяч доларів, шістдесяти п'яти, а не зі ста. Як взяти позику в біржі okx? Для цього ви тиснете зверху, збільшуєте активи, тиснете позика. У вас повинні бути кошти на е, гаманці фінансування. На okx є тільки два гаманці. Торгівля – це коли ви торгуєте спот, ф'ючерси, маржу і фінансування. Зараз ми е, відкрили папку гнучка позика. Так, у нас є на екрані можливість вибрати криптовалюту, яку ми хочемо взяти в позику. Наприклад, це буде біткоін. Обираємо біткоін, ми там декілька доларів залишили, щоб взяти в позику. І тут ми бачимо, що загальна квота на даний момент, ми можемо там сто шістдесят дев'ять біткоїнів взяти. Якщо це візьметься, далі біржа не може давати в позику біткоін. На щастя, нам стільки не потрібно. Ми там дали шістсот п'ятдесят доларів на заставу, так. Бачите, що тут ще пропонує, крім ю ес ді ти, інші криптовалюти, які можна давати під заставу. Ми поки що даємо тільки ю ес ді ти під заставу і тиснемо позичити. Тут середній а пе ер за сім днів один відсоток. По суті, дуже низькі комісії на те, що ви користуєтеся послугами позики. Тут більша комісія вже буде, якщо ціна, наприклад, того самого біткоїна почне активно рости після того, як ви візьмете позику. От, тиснете позичити. Тут пише скільки, так, який поточний Т В Л. Бажано би було, щоб він був не вище шістдесяти п'яти — шістдесяти відсотків, тоді це буде більш надійно для вас, і вам не буде потрібно хвилюватися, що у вас може бути ліквідація по вашій позиції. Тиснете тут підтвердити і погнали далі. У вас приходить віконечко, що позика взята, деталі позики, вас переносить на сторінку деталів, деталей позики, і ви бачите, що ви взяли нуль кома нуль нуль шість чотири біткоїна, так, на суму чотириста сорок дев'ять доларів в позику, так. І тепер, коли наступить двадцять дев'яте липня, збільшуєте активи, знову наводите на це меню, jumpstart, і вводите ту кількість біткоїнів, яку ви взяли у заставу. Заходите ось сюди, в Max, і тут переглянути дані. Коли буде тут можливість, вводити кількість біткоїнів для застави і участі у Jumpstart від Max. Після того, як Jumpstart пройшов, ви знову заходите, збільшуєте активи, позика. Далі зверху мої позичені активи. Ось на екрані ваша позика. Тиснете «Перегляньте відомості про позику». І тут є е, кнопочка «Погасити позику». Ось вона. І тиснете «Повернути позику». Не погасити, а повернути. Далі тиснете «Max», максимально погасити і продовжити. Позика успішно погашена. Оскільки ми зразу її брали і зразу гасили, тут немає, по суті, ніяких відсотків. Відсотки можуть нараховуватися е, у тій криптовалюті, яку ви берете в позику. Відповідно, у вас має бути трошечки біткоїна, щоб до кінця погасити е, всю вашу комісію. Зустрінемось другого серпня на нашому стрімі. Якщо в когось будуть питання по теперішньому відео по Jumpstart на Max, пишіть в коментарях під даним відео. Всім прибутків!